Обласний фтизіопульмоцентр готовий впроваджувати румунський досвід. Принаймні підґрунтям до цього стало підписання угоди з клінікою пневмофтізіології в місті Бая-Маре повіту Марамуреш. З ним Івано-Франківщина співпрацює давно, однак тепер тісніше налагодила контакти в медичній сфері. А у румунів, каже директор обласного фтизіопульмоцентру Любомир Малофій, зважаючи на їхнє членство в Євросоюзі, новинок багато.
Цікаве, у них кожне відділення, воно має, скажімо так, своє маркування. Тобто, якщо це хірургія, і, допустимо, у них там зеленого кольору спецодяг, то це вже значить, що хірургія. Якщо це, допустимо, інше якесь відділення, інше. І навіть між фахами, тобто, ну як, між спеціалістами, якщо це лікар, це один стиль, якщо це медсестра, другий, якщо це молодший медперсонал, це третій. Тобто так, що в нас же ж як, всі в одних білих халатах і невідомо, чи це лікар, чи медсестра.
Якщо про таку медичну градацію в Івано-Франківську лише роздумуватимуть, то досвід розподілення ліків готові впроваджувати найближчим часом. Адже наразі, каже Любомир Малофій, хворі отримують медикаменти в маніпуляційній. В румунській клініці медсестра розвозить їх сама по палатах, аби туберкульозні хворі між собою не пересікалися. В свою чергу румунським колегам сподобалося оснащення франківської клініки.
După această vizită scurtă din spitalul în care ne aflăm astăzi, pot să vă spun că am văzut lucruri care pe noi ne mulțumesc.
Від візиту обласного фтизіопульмоноцентру склалося дуже приємне враження. Оснащення не тільки лабораторій, але й хірургій мають певний рівень, і ми недалеко від нього, хоча і в Євросоюзі.
Nici noi nu suntem cu mulți pași în fața dumneavoastră, în
Загалом, переконані обидві сторони, їхнє партнерство підвищить не лише рівень фаховості самих медиків, але й надання меддопомоги пацієнтам. Адже в результаті такої співпраці румуни з українцями не лише братимуть участь в діагностиці та лікуванні, але й робитимуть операції.